Вітаю вас, шановні глядачі. Учора Дніпропетровська область відзначила 91-й рік свого існування. Ну, як відзначила? Формально, звісно, бо не до свят зараз ні області, ні її мешканцям. Але подія не залишилася непоміченою ні обласними керівниками, ні обласною спільнотою. А ось тепер і нами. В ефірі Васильєвський острів і в студії голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області Микола Лукашук. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація склалася в області до чергової її річниці? Оперативна, соціальна, економічна. Почнемо з оперативної.
Давайте з оперативної.
Так, що зараз відбувається у прифронтових територіях?
Ситуація у нас повністю під контролем Збройних сил України. Органи місцевого самоврядування працюють, органи державної влади працюють. Якщо казати про обстріли, найбільше у нас за останні 6 місяців страждає Нікопольщина.
Ну, от як в прифронтових громадах?
Майже кожен день обстріли, або вдень, або вночі. Нікополь, Марганець, Червоногригорівська громада – це все Нікопольський район, вони майже кожного дня обстрілюються. А мета цих обстрілів виключно терор, тому що обстрілюються мирні громадяни, мирні дома, руйнується все, іноді це гради, іноді це дуже багато.
Багато руйнується.
Якщо казати зараз, то можна сказати, більше 4 тисяч об'єктів житлового фонду у нас сьогодні в області зруйновано від російської агресії. Якщо казати на початку повномасштабного вторгнення, найбільше страждало два райони області – це Криворізький район, Зеленодольська громада, Апостолівська.
А зараз як на Криворіжжі?
<clears throat> Зараз тихо, тому що наші славетні Збройні сили звільнили Херсон, це Херсонський саме напрямок був, і там ворог стояв від Зеленодольської громади там місцями 6 кілометрів, 10 кілометрів, якщо по прямій до Кривого Рогу було там кілометрів 60-70, тобто фактично від зони бойових дій. Тому туди дуже часто прилітало і в Зеленодольськ, і в Апостолово, там зруйновані всі школи. І також у нас дуже велике навантаження на початку повномасштабного вторгнення. Це був Синельниківський район, це саме якраз громади Покровська, Великомихайлівська, це ті громади, які межують з Донецькою і Запорізькою областю. Одноразово з двома областями, там дуже багато було обстрілів. Зараз іноді також там бувають обстріли, але після того, як Херсонський напрямок був звільнено, з Запорізької області зі сторони Енергодару у нас майже кожен день обстрілюється Нікопольщина. Але незважаючи навіть на це, Нікополь живе, люди живуть і працюють. Якщо казати про економічну ситуацію, то економіка регіону за цей рік вона просіла. За показниками вона просіла на 33,4%.
Це дуже велике, це велике.
Це промисловість чи що?
Взагалі, якщо ми кажемо і про промисловість, <clears throat> якщо казати про інше, то сьогодні Дніпропетровщина, як і фактично 9 років тому, це такий величезний і логістичний хаб, і хаб, який надав прихисток майже сьогодні там 392 тисячі у нас, ну, 391 800, це тільки ті, хто зареєстровані як внутрішньо переміщені особи станом там на ранок. І давайте до цього додамо ще відсотків 30 людей, які знаходяться в громадах нашої області, які не стали на облік як внутрішньо переміщені особи.
Не зареєстровано.
Левова частка, трохи більше ніж 150 тисяч, вони знаходяться у Дніпрі, а трохи більше ніж 70 тисяч знаходяться у Кривому Розі, потім іде Кам'янське, потім всі інші громади.
Економічний потенціал, ви казали, 34%, так, просідання.
Бюджет, так, 33,4%.
А перспективи які?
Дивіться, давайте розуміти одне. До початку повномасштабного вторгнення ми була область номер один за всіми економічними показниками. Ми фактично генерували в бюджет області, вірніше, в бюджет країни 11%, майже 11% ВВП країни. Тепер давайте подивимося на поточну ситуацію. Якщо казати про поточну ситуацію, ми бачимо, що Харківщина, яка зруйнована, ми бачимо Херсонська область, яка зруйнована, ми бачимо поки що частково окупована Запорізька область, Донецька, Луганська область.
Ну, Запоріжжя, так.
Тому ми саме той центр, який сьогодні об'єднує ці області, тому що і логістика йде все через нас, і люди з початку повномасштабного вторгнення виїжджали саме через нас. Ми на третій, четвертий день повномасштабного вторгнення відкрили всі блокпости саме для того, щоб люди, які їхали з Харківщини, які їхали з Донеччини, Запоріжжя, з Маріуполя в тому числі, щоб вони могли оперативно приїхати в нашу область і виїхати там в більш безпечні місця на західні.
Ну, це в бік на виїзд.
Да, але якщо казати зараз, Харківщина звільнена, Херсон звільнено, впевнені, що все буде добре, це буде рік нашої перемоги, тому <clears throat> слід розуміти, що все-все йде саме через нашу область.
Сказавши про промисловість, маємо згадати і про сільське господарство. Тим більше, ну, напередодні посівної. Як почуваються фермери?
Дивіться, на мою думку, складна ситуація, особливо якщо казати про той рік. Зрозуміло, що вся посівна кампанія відбувалася ще за ресурси, які були до повномасштабного вторгнення. Якщо казати зараз, велика робота була зроблена щодо зернового коридору, коли наші фермери отримали змогу реалізовувати свою продукцію. А тепер
А гроші за неї отримали?
ну, дивіться, це ж приватний бізнес, тому це питання до приватного бізнесу, чи отримали вони кошти, чи не отримали. А другий напрямок, який тепер дивимося щодо посівної майбутнього, Криворізький район.
Величезні площі з підмінами, заміновано. Таким чином, кількість полів, які не будуть оброблятися в цьому році, дуже велика. Синельниковський район, та ж сама ситуація, велика кількість було обстрілів і потрібне розмінування. Ми в тому числі виділяємо гроші з обласного бюджету на підтримку нашого ДСНС, саме для того, щоб вони придбали машини для розмінування і максимально швидко можна було розмінувати. Але все ж таки трапляються поодинокі випадки, коли люди підриваються на небезпечних мінах та інших взривних устройствах, які розставили росіяни. Тому вартість пального зросла, вартість всяких там добрив, рівень забезпеченості добривами впав майже на 70%, тому що велика кількість, які навіть у нас підприємства виробляли, в зв'язку з тим, що є величезна вартість на газ, є дефіцит електроенергії, з цим є також дефіцит захистом рослин.
Ну, добрива також.
Тому я думаю, що це буде складна посівна для наших аграріїв.
Це не добре.
Але маємо, що маємо.
Які найбільш <clears throat> проблемні напрямки роботи, на яких зараз сконцентрована увага обласної ради та військової адміністрації обласної?
Дивіться, виділити якийсь окремий напрямок нема. Перше, це, звісно, підтримка наших військових. Якщо казати за минулий рік, саме з обласного бюджету на підтримку наших громад, на підтримку наших сил оборони, фактично з бюджету області було виділено майже 1,3 мільярди гривень. Наприклад, 180 мільйонів було виділено на підтримку наших сил ТРО, саме на придбання одягу для наших хлопців. Було виділено майже 200 мільйонів для підтримки Національної гвардії. Було виділено 354 мільйони на реабілітацію наших військових. Було виділено кошти на підтримку громад. Були виділені кошти на безпосередню підтримку ДСНС, на експертизи, тому що велика кількість проводилась різних експертиз, ДНК тощо. Тобто область працює, перше, це все, що потрібно сьогодні для оборони. Друге питання, яке є, це медицинська сфера. Тому що слід розуміти, сьогодні лікарні Дніпропетровщини, і це не тільки стосується обласних лікарень, це стосується в тому числі лікарень Дніпра, Кривого Рогу і інших лікарень, отримують величезне навантаження, медицинська сфера. Ну, дивіться, люди отримують допомогу з Луганської області, з Донецької області, йде величезне навантаження на медичну сферу.
Це друге питання, яке важливо, тому що крім наших мешканців, а на початок війни у нас було 3,2 мільйони людей. В перші місяці тільки виїхало через залізничний вокзал Дніпра майже 500 тисяч. Потім вони всі ці люди повернулися, тому що саме є потенціал, і тут можна знайти роботу, отримувати заробітну плату.
А як ви рахуєте, скільки повернулося?
Дивіться, інформація, наші поліцейські зробили аналітику мобільного трафіку і бачимо, що він вже більше, ніж був до початку повномасштабного вторгнення. Таким чином, ми бачимо, що люди повернулися в область. А якщо казати про Нікополь, наприклад, там є величезні підприємства, феросплавний завод, який забезпечував там велику потребу Європейського Союзу у феросплавах, то в Нікополі мешкало 120 тисяч людей. Зараз мешкає десь приблизно 40 тисяч, але вони мешкають і ходять на роботу, і отримують заробітну плату. І працюють навіть під обстрілом. Зрозуміло, що є ракетна небезпека, є загроза обстрілів, тому що там через водосховище відстань максимальна 20 кілометрів, але вони працюють, отримують заробітну плату. Те ж саме ми бачимо по Дніпру, те ж саме ми бачимо по Кривому Рогу, те ж саме ми бачимо по Кам'янському. Ну, це я про великі громади сьогодні кажу. Третє питання – це критична інфраструктура, тому що ми бачимо, що саме ворог почав атакувати критичну інфраструктуру. І якщо дивитися енергоспоживання області, то фактично воно ділилось на наступні речі. 54% всього споживання в області – це було споживання електроенергії нашими промисловими підприємствами. Приблизно 27% – це електроспоживання населення та громад. Десь 8% – це різна критична інфраструктура. І зрозуміло, що після того, як сталася окупація Запорізької атомної електростанції, то навантаження пішло саме на Придніпровську і Криворізьку ТЕС, які виробляли найбільшу кількість електроенергії і тим самим надавали цю електроенергію нашим громадам. Але зрозуміло, що коли в листопаді у нас був там блекаут перший, то слід розуміти, що в області лімітів було там 100 МВт. Для того, щоб зупинити, наприклад, ArcelorMittal або інше приблизно таке підприємство, потрібно в середньому від 70 до 120 МВт тільки для того, щоб його виключити і зберегти обладнання. Тобто у нас були дні, коли електрики в області було 100 МВт, 200, 300, 400 МВт. Тому питання електроенергії дуже важливим є для роботи саме наших промислових підприємств і для роботи нашої критичної інфраструктури. А це водоканали і це тепловики. Це стосується не тільки обласної. Ну, зрозуміло, що левова частка, наприклад, критична інфраструктура.
Ну, яка роль влади в цьому питанні?
Я, дивіться, з'ясувала, що левова частка всієї критичної інфраструктури, вона зосереджена в спільної власності територіальних громад, тобто облради. Друге, коли почалась перша війна, наприклад, деякі наші комунальні підприємства, які ще були засновані там чуть ли не 30 років тому, наприклад, вони забезпечували ліками всі наші громади, тому що в перші дні війни закрилися всі аптеки, Закрилися всі медичні установи, які були приватні, люди виїхали, і люди не могли навіть придбати в деяких районах нашої області, і в тому числі містах, навіть цитрамон від голови. Його не було. І фактично це сьогодні все забезпечувала обласна влада разом з обласною військовою адміністрацією. Тому, коли ми кажемо про критичну інфраструктуру, у людей повинна бути вода і у людей повинно бути тепло. Саме для цього, щоб ми розуміли, що може не бути, саме для цього розгорталися пункти незламності, в яких люди могли обігрітися, тому що завтра вже буде весна, і фактично це буде кінець тої складної зими, якою ми прийшли під час повномасштабного вторгнення. І саме навантаження і пішло на ту саму критичну інфраструктуру, медицина, критична інфраструктура і забезпечення всіх потреб людей, щоб люди, які мешкають в нашій області, розуміли, що є підтримка.
Зараз яка там ситуація в цій інфраструктурі?
Все працює. Ви знаєте, я пам'ятаю, ми підняли там перші брифінги в перший день війни. Головне завдання, яке було, щоб люди побачили, тому що була велика кількість ІПСО про те, що органи місцевої влади, місцевого самоврядування відсутні і державної влади відсутні. Я пам'ятаю, як ми кожних 3 години виходили в ефір і саме повідомляли про те, що дороги проїзні, тому що, пам'ятаєте, були пробки по 30 кілометрів, що продукти є, що органи місцевого самоврядування, мери, громади працюють, обласна рада працює, а обласна військова адміністрація, да, працює.
Пальне є.
І у нас навіть такий був тренд, і шутка, дороги проїзні. Якраз це було там перший місяць війни, що дороги проїзні, проїзні, ну, значить, все добре.
Як ви оцінюєте роль області і її інституцій фінансового, економічного, соціального потенціалу у протистоянні російської агресії?
Ми одна з ключових областей країни. По-перше, ми логістичний хаб, як я вже казав. По-друге, дивіться, от вчора ми давали інформацію про те, що є такий рейтинг найкращих регіонів Європи. А якщо відкинути військовий стан, то навіть з війною ми з 8-го місця переїхали на 4-те місце. Саме за людським потенціалом, за медичною сферою, за освітою.
В Європі?
Так, да, перше місце – це Ірландія, друге – це регіон Італії, Тоскана, третє місце – це кантон Цюриха в Швейцарії, і четверте – це Дніпропетровський регіон.
Швейцарії?
Саме за поєднанням таких промисловий, людський, освітянський, медицинський, за оцими сіми критеріями і за промисловим потенціалом. Тобто ми входимо до четвертого місця, були на восьмому місці, навіть не зважаючи на повномасштабне вторгнення. Плюс економічна ситуація. Ми всі розуміємо, що сьогодні Дніпропетровщина працює. Я пам'ятаю, коли ми к вам приходили на ефіри, і ми закликали, не тільки я, і голова обласної військової адміністрації, і всі мери закликали, щоб бізнес починав працювати, щоб люди починали отримувати заробітну плату, щоб люди платили податки.
Ну, почали.
<clears throat> Почали.
Навіть незважаючи на те, що сьогодні бюджет просів, ну зрозуміло, тому що війна, але ми все рівно генеруємо доход в скарбничку країни.
Як обласна влада, облрада, військова адміністрація взаємодіють з громадами, як їм допомагають? Там нема промислових підприємств, нема великих грошей.
Дивіться, ну, по-перше, ми аналізуємо, що в громадах з бюджетом. Друге, ми кожен день з громадами на комунікації. А з початку повномасштабного вторгнення ми визначили перелік людей, які комунікують з громадами, для того, щоб були спроби направити якісь листи, витребувати якусь інформацію, де знаходиться родина мера, де знаходиться мер, де він проживає, де голова громади проживає.
Хто це робив?
Ну, ми вважаємо, що це робили росіяни для того, щоб дестабілізувати владу в регіоні. А кожен день надається інформація про безпекову ситуацію. Ця інформація передається голові обласної військової адміністрації, голові нашого УВД Нацпола Щадила. Військові всі отримують цю інформацію про те, що відбувається. Тому що коли щось пройшло, ну, або приліт, або якась атака в громаду, то голова громади буде знати першим. Ну, особливо, якщо це сільська місцевість.
Ну так.
Вже потім ДСНС та поліція. Тобто тут є комунікація. Окрім цього, ми в цьому році також заклали майже 180 мільйонів вже на цей рік для підтримки наших громад, якщо якась громада в зв'язку з війною провалиться по бюджетам. А окрім цього, ми підтримуємо наші громади, коли прилетіла ракета на Перемоги 118 і трагедія, коли велика кількість людей загинула. Саме Дніпропетровська обласна рада, депутатський корпус обласної ради, ми всі підтримали зміни в програму і виділили місту 97 мільйонів.
Так. Так.
Дивіться, багато прилітало ракет і в інші регіони, але там не виділялись на це кошти. Окрім цього, можна сказати, що ми допомагаємо не тільки Дніпру, тому що станом на сьогодні у нас в області загинуло від з дня повномасштабного вторгнення 217 людей. Кожній людині це цивільні, і серед них є ще декілька працівників ДСНС, але саме від Росії, я кажу не про військових.
Це цивільне?
А ми пам'ятаємо, коли були атаки на аеропорт, коли вони робили і на Нікополь, і на Криворіжжя, одна атака через півгодини інша, щоб саме поліція, ДСНС, наші медики гинули. От загальна кількість людей загибших 217 людей. Ми з обласного бюджету, весь депутатський корпус нашої обласної ради проголосував про те, щоб виділити кошти у розмірі 300 тисяч гривень на родину, де загинула людина. Незважаючи на ті, що в Дніпрі 97 мільйонів, там, де вже Філатов, там роблять виплати тощо, це окремо.
Це окремо.
Тому що, дивіться, в той день, коли прилетіла ракета до Дніпра, то також прилетіла і в Кривий Ріг, і там також загинули люди. Менша кількість, але вони загинули в цей день також. Тобто кожен, хто постраждав, родина, в якій загибла людина, може отримати, звернутися до обласної ради, до обласної військової адміністрації і отримати виплату у розмірі 300 тисяч гривень.
Коли пролетіли ракети або був ракетний удар по Павлограду, ми також підтримали разом там з головами фракції, проговорили з головою обласної військової адміністрації, він виїздив туди в Павлоград, і ми вже зробили там підтримку, наскільки я знаю, вже підписано розпорядження голови обласної військової адміністрації, також 7,5 мільйонів для підтримки громади. Це величезна робота і це щоденна комунікація про всі потреби, які виникають в громаді, починаючи від електрики, де що працює, не працює, тому що, дивіться, якщо йде ракетний удар і виключена інфраструктура, ми розуміємо, що нема води, нема тепла. А у нас є деякі регіони, які не мають центрального опалення, тому якщо там у них нема електрики понад там 4-5 годин, якщо було, у них просто замерзають квартири. Тобто розуміємо, що при мінусовій температурі через там сутки там буде колапс, там все замерзне. Тому там, коли була така ситуація у нас в Нікополі, то на протязі там 4 годин разом з міською владою, разом з ДСНС, обласною військовою адміністрацією в комунікації там було розвернуто там понад 20 пунктів, тому що був тоді час, якщо пам'ятаєте, там 6 годин 7 не було, 2 години було, і за цей час просто квартири не встигали нагрітися.
Оно не встигало обновлюватися.
Да, нагрітися, люди мерзли. А це і діти, це і старики тощо. Таким чином, ця комунікація сьогодні допомагає нам бути єдиними і робити все, тому що була перемога. Тому що ми розуміємо, ага, що в громаді, як в громаді, яка її підтримка повинна бути. І така комунікація йде 24 години на добу. Це все відбувається разом з обласною військовою адміністрацією.
Про плани облради, військової адміністрації, які вони?
Давайте, ну головний план у нас у всіх один.
Ну, це
Це перемога. Ми всі бажаємо одного – чисто українського неба над головою. Це перемога. Друга – це, як я вам вже казав, підтримка наших військових, підтримка нашої медицини, підтримка нашої критичної інфраструктури. Та це головні речі, за які відповідає сьогодні обласна рада. Тому що люди повинні отримати медичні послуги, повинні отримувати комунальні всі послуги, які є, які залежать від громад і від наших комунальних підприємств. Ну і працюємо.
людям потрібно жити.
І людям потрібно жити.
І останнє, мабуть.
А ще у нас є в планах дуже велика. Ми зараз з обласною військовою адміністрацією обговорюємо про те, щоб зробити все, щоб підвищити і підсилити програми реабілітації наших військових саме на базі наших обласних закладів, тому що це і оновлення матеріальної бази наших, і обласних закладів, і в містах, наприклад, тому що Павлограді, в Кривому Рогі, в Дніпрі.
Ну так.
І це надасть змогу нашим військовим, в тому числі це реабілітація не тільки фізична, а й посттравматичний синдром. Ми всі розуміємо, що величезна кількість хлопців буде потребувати допомоги, у когось контузія, у когось щось. Це ми зараз розглядаємо, вже спілкувалися з народними обранцями, я спілкувався і спілкувалися з міністром, з паном Ляшко, про те, щоб на базі наших обласних лікарень зробити потужний центр по... Вони є, але такий пілотний великий проєкт по допомоги по протезуванню, допомоги нашим хлопцям. Тому що це дійсно, важлива річ, тому що якщо наш боєць там на протязі 6 місяців він не отримує там протез або не може поставити протез, то йде вже деякі процеси в організмі, і потім цей протез вже буде, недієвий.
Ну, це проблема, так. Не потрібно, так.
Да, тобто оце такі основні плани, над якими ми працюємо, які ми зараз обговорюємо, які ми будемо втілювати на наступних сесіях обласної ради.
І останнє, як складаються робочі стосунки між адміністрацією та облрадою? Вони якось змінюються з приходом нового обласного керівника? Чи можна мешканцям Дніпропетровщини бути впевненими у керманичах області на 92-му році її життя?
Ну, дивіться, перше, ми вже з 8-го місця по рейтингам стали на 4-те місце. А якщо казати без юмору, <clears throat> якщо казати до юмору, дивіться, Сергія Петровича я знаю вже понад 6 місяців, тому що він до цього очолював Службу безпеки України, очолював нашу обласну службу безпеки України.
Ну, це до цього ще. В області.
Деякі речі, які Служба безпеки робить, вони не висвітлюються, тому що вони закриті. Але як неодноразово приймаючи участь у засіданнях штабу оборони області, дуже, на мою думку, гарний у нас голова обласної військової адміністрації, обласної державної адміністрації професійний. Ми працюємо як єдина команда.
Ось я так розумію, у вас в стосунках все добре.
Дивіться, у нас є дружні стосунки і робочі стосунки, тому що ми всі одна команда. Команда сьогодні Дніпропетровщини, тому що ми прифронтовий регіон і ми базовий регіон. Тому ми вже неодноразово спілкувалися ще до війни і зараз спілкувалися і з депутатським корпусом, і з усіма громадами, які є в області, тому що ми всі повинні працювати як єдиний потужний механізм на перемогу.
Отак і працюйте. Дякую за бесіду вам, вашій команді, за вашу працю.
І ми так вже і працюємо.
На все добре.
Дякую вам.
До побачення.
Разом до перемоги.
До побачення.
Дякую. І слава Україні!
Героям слава!